Доброго дня! Мене звуть Сергій Балачук, я агроном-технолог компанії «Волиньзернопродукт». Сьогодні спільно з USAID та Хемонік хочемо поділитися технологією вирощування озимої пшениці від компанії «Волиньзернопродукт». Нашою ціллю є збирати озиму пшеницю не менше ніж 7,5 тонни з гектара і не нижче третього класу. Одним з найважливіших елементів досягнення таких показників є живлення озимої пшениці. Тому під посів цієї культури ми вносимо від 160 до 180 кг діючої речовини азоту, від 30 до 50 кг діючої речовини фосфору і від 40 до 60 кг діючої речовини калію. Досить важливим елементом при виборі норми внесення добрив є попередник. Найкращим в нашій сівозміні є озимий ріпак, тому що його пожнивні залишки віддають значну кількість елементів у ґрунт, що дозволяє нам вносити менші норми добрива. Відповідно, якщо попередником є соя, ми вносимо більші норми добрив, оскільки вона не залишає після себе великої кількості поживних елементів. Також важливим елементом контролю технології вирощування озимої пшениці є підбір сорту, терміни посіву, норми висіву, азотне живлення та боротьба з бур'янами, хворобами та шкідниками. Зокрема, для досягнення високих врожаїв як озимої пшениці, так і решти культур є внесення органічних добрив. Наше правило – використовуй органічні добрива не рідше, ніж один раз на 4 роки. Ми використовуємо різні види органічних добрив, такі як гній ВРХ з наших тваринницьких ферм, курячий послід, який ми закуповуємо у птахофабрик, сидеральні посіви, суміші для яких ми вирощуємо як самі, так і закуповуємо у наших партнерів, дефекатний бруд, який дозволяє нам розкислити наші ґрунти, мелясна барда та гноївка. Органічні добрива дозволяють нам покращувати структуру ґрунту, збільшувати вміст мікробіоти та зберігати або навіть збільшувати гумусний вміст, що в свою чергу дозволяє отримувати високі показники врожайності усіх вирощуваних культур. Органічні добрива ми вносимо не під озиму пшеницю, тому що це може спровокувати її вилягання, а під попередник. Це може бути озимий ріпак, кукурудза, соя або ж буряк. Тепер розповім вам про час посіву, норми висіву та сорти озимої пшениці. Для себе ми розділяємо три терміни посіву. Це ранній від 15 по 25 вересня. В цей період ми сіємо такі сорти, як Артіст і Юлія, з нормою висіву 3-3,2 мільйони схожих насінин на гектар. Середній посів – це від 25 вересня по 5 жовтня. Висіваємо Артіст та Ахім з нормою 3,2-3,6 мільйони схожих насінин. І пізній посів – це після 5 жовтня, висіваємо Ахім та Реформ з нормою 3,6-4 мільйони схожих насінин на гектар. Наступним етапом є Азотне живлення та ріст-регуляція озимої пшениці. На цей процес впливатиме час відновлення вегетації, густота посівів, фази, у якій рослини виходять із зими. Для себе ми розділяємо три варіанти підживлення і відсоткове розподілення добрив. При ранньому початку вегетації, а це до 10 березня, ми вносимо перше підживлення по мерзлоталому ґрунту 25% азоту. Друге підживлення у фазі виходу в трубку 45% азоту. Третє підживлення у фазі прапорцевого листка, початок виходу колоса 30% азоту. При оптимальному відновленні вегетації, а це з 10 березня по 1 квітня, ми вносимо у перше підживлення 30% азоту, у друге підживлення 40% азоту і відповідно у третє підживлення 30% азоту. При пізньому відновленні вегетації ми робимо два підживлення. Перше на початку виходу в трубку 60% азоту, друге – це прапорцевий листок, початок виходу колосу 40% діючої речовини азоту. Важливі елементи контролю при внесенні добрив – це якість гранул, рівномірність внесення і можливість застосування різних форм добрив. Тепер поговоримо про побудову стратегії живлення та ріст-регуляції при недостатньому розвитку озимої пшениці у весняний період. Ми проводимо триразове підживлення. Перше – по мерзлоталому ґрунту 70 кг діючої речовини азоту. Друге – початок виходу в трубку – це 60 кг діючої речовини азоту. І третє – прапорцевий листок, початок виходу колоса 50 кг діючої речовини. При недостатньому розвитку озимої пшениці ми робимо подвійну рістрегуляцію. Перше – в період кущення хлормекват хлорид у нормі 0,5-0,8 літрів на гектар. Друге, у фазі виходу в трубку 0,5-0,8 хлормекват хлорид плюс тринаксапак етил 0,2-0,25 літрів на гектар, або ж прогексадіон кальцію плюс мепікват хлорид у нормі 0,3-0,5 літрів на гектар. Норми внесення будуть залежати від потенціалу ґрунту та стійкості сорту до вилягання. А тепер поговоримо про стратегію підживлення озимої пшениці при оптимальному розвитку. Перше, проводимо знову ж таки у мерзлоталий ґрунт, це 50 кг діючої речовини, початок виходу в трубку 70 кг діючої речовини і прапорцевий листок, початок виходу колоса 50 кг діючої речовини. В даному випадку ми проводимо одну рістрегуляцію у фазі виходу в трубку озимої пшениці. Це 0,5-0,8 хлормекват хлориду плюс 0,2-0,25 тринаксапак етилу або ж 0,3-0,5 прогексадіон кальцію плюс мепікват хлориду. Також ми працюємо із диференційним внесенням азотних добрив та картами NDVI, що є елементами точного землеробства. Що це нам дає? Це нам дає коригування дози азоту залежно від продуктивності поля, профілактика вилягання рослин шляхом змінної норми внесення та здійснюється контроль якості розподілення і внесення добрив. Це також дозволяє нам провести оптимізацію використання добрив. NDVI-карти дозволяють нам оцінити інтенсивність вегетації рослин у полі, інформують про неоднорідність посівів Також це дає оцінку продуктивності поля в масиві, допомагає у визначенні черговості та достигання збору культури та організації жнив. Наступним важливим елементом є використання мікроелементів на посівах озимої пшениці. В осінній період, коли пшениця починає кущитися, для покращення перезимівлі разом із гербіцидом ми даємо 0,5 літрів на гектар міді та 0,5 літрів на гектар марганцю. У весняний період при першому оприскуванні озимої пшениці ми вносимо 1 літр комплексних мікроелементів з підвищеним вмістом міді та марганцю. У фазі прапорцевого листка вносимо 1 літр комплексних мікроелементів плюс 0,5 кг сульфат магнія. Наступним етапом, дуже важливим, є захист культури від бур'янів, оскільки на забур'янених полях неможливо отримати високого та якісного врожаю. Найкращим попередником в нашій сівозміні під озиму пшеницю є озимий ріпак. Після його збору є достатньо часу для сходів падалиці ріпаку та росту коренепаросткових і багаторічних бур'янів. Ми залишаємо це все в полі, а за 3 тижні до посіву пшениці проводимо гербіцидний обробіток поля сумішшю МЦПА плюс дикамба літр 250 на гектар, калійна сіль гліфосату 2,2 літри на гектар та для підкислення робочого розчину додаємо 200 грам лимонної кислоти. Що це нам дає? Перше, ми боремося із багаторічними бур'янами, коренепаростковими бур'янами, що дуже важливо, зберігаємо вологу для якісного посіву озимої пшениці. Після посіву озимої пшениці в осінній період на ранніх посівах ми також боремося із бур'янами. Коли пшениця починає кущитися, сумішшю гербіцидів на основі трибенурон метилу плюс тифенсульфурон метил плюс флорасулам у нормі 35 грам на гектар. І відповідно у весняний період знову ж таки захищаємо нашу пшеницю від бур'янів сумішшю трибенурон метил плюс тифенсульфурон метил плюс флорасулам у нормі 50 грам на гектар з додаванням протизлакового гербіциду на основі піроксуламу 0,2 літри на гектар. Це дозволяє нам утримувати чистими поля аж до збору врожаю. Наступним етапом є захист озимої пшениці від шкідників та хвороб. Все починається з насінневого заводу. Після очищення і калібрування насіння ми проводимо протруювання зерна для захисту від хвороб та шкідників. Нашу схему ви можете побачити зараз на екрані. Протруювання насіння ми розділяємо на три періоди: це для ранніх посівів, оптимальних посівів і пізніх посівів. Для ранніх посівів ми протруємо сумішшю третіконазол плюс флуксапіроксат 1,5 літри на тонну з додаванням інсектициду на основі імідаклоприду 0,2 літри на тонну. При оптимальних посівах ми протруємо пшеницю третіконазол плюс прохлораз 2,2 літра на гектар з додаванням піраклостробіну 0,3 літри на гектар і імідаклоприд 0,6 літрів на гектар. При пізніх посівах озимої пшениці ми протруємо насіння третіконазол плюс прохлораз 2,2 літра на гектар, піраклостробін 0,3 літри на гектар. В даному випадку ми не даємо інсектицидний протравник, оскільки він в цей період не буде дієвим і це зайве витрачання коштів. Наступним етапом є захист культури від хвороб та шкідників. У фазі виходу в трубку озимої пшениці в цей період ми вносимо суміш епоксиконазол плюс фенпропіморф у нормі 0,9-1,1 літр на гектар, плюс альфа-циперметрин у нормі 80 грам на гектар. Слідуюче внесення проводимо у фазу прапорцевого листка сумішу піраклостробін плюс епоксиконазол у нормі 1-1,1 літр на гектар з додаванням інсектициду альфа-циперметрин плюс імідаклоприд у нормі 150 грам на гектар. І останнє внесення проводимо у фазу початку цвітіння озимої пшениці сумішу тебуконазол літр на гектар, альфа-циперметрин плюс імідаклоприд 150 грам на гектар. При виборі норми внесення важливо розуміти, наскільки є стійкий сорт до хвороб і бачити картину у полі. Тобто, якщо озима пшениця вже має прояви хвороби, вносити максимальні норми фунгіцидів. І відповідно, якщо пшениця не має ознаків хвороби, можна працювати по мінімальних нормах внесення. Після усіх якісно проведених робіт наступає найприємніший момент – це збір врожаю. Але у цей період дуже важливо проводити контроль якості збирання врожаю для правильного управління пожнивними рештками. Оскільки наступна культура зазвичай у нашій сівозміні озимий ріпак, дуже важливо, щоб стерня була не більше як 10 см, подрібнена солома не повинна бути довшою, ніж 2-3 см, і обов'язкове рівномірне розподілення соломи по усій ширині жатки. Це дозволить нам якісно заробити солому у ґрунт та якісно посіяти наступну культуру – ріпак. Отож, я поділився із вами досвідом вирощування озимої пшениці у нашому підприємстві. Та все ж не потрібно забувати, що поле – це як цех під відкритим небом, і постійно потрібно контролювати процес росту рослин, аби вчасно приймати правильні рішення по зміні технологій. Для цього і існує така професія, як агроном. Бажаю вам високих врожаїв, хорошої ціни на вирощену продукцію і мирного неба над вашими головами.